Я тебе розумію. Привіт всім, їдемо в школу. Це моя каска? Іди бігом одягати. І я кажу ку-ку. Ку-ку, привіт. Ох, які класні черешні у вас там на дереві. Величезні такі. Так, Лія сказала, що вчитель з паралельного класу, Крістоф його звуть, збирає черешні і потім ще й роздає, пригощає. Ну, класно. На території школи дуже багато дерев. Доволі молоді, великі, але молоді дерева. І там дуже великі соковиті черешні ростуть, зараз якраз дозрівають. Так, Ілія каже, що коли Крістоф заліз на дерево і казав: не підходьте, не підходьте сюди. І їм було дуже смішно, діткам. Він, мабуть, <laughs> це був такий ще міні-спектакль. Bonjour. Bonjour. 2 години є, їду до письменника. Потім забираю дітей. Сьогодні короткий день. Середа. Впоралась. 3 хвилинки до відкриття воріт в школі, тож я встигаю. Все йде за планом. В гаражі на першому поверсі стоїть автомобіль Citroën ZX. Я не знаю, якого року випуску машина, але, на мій погляд, такі моделі випускали, мабуть, років 30 тому з салону. Мабуть, такою новою її купили. Нагадую, що письменнику виповнилось 99 років.
Не знаю насправді, скільки в нього ця машина, але мені було дуже цікаво дізнатися, який в неї пробіг, тому що, думаю, якщо не 10 років, то років 5-6 він вже не керує машиною, не кермує. Машина в ідеальному стані, видно, <laughs> з неї, мабуть, знаючи господарку, вона, мабуть, час від часу і пил з неї стирає. Так от, подивилась, 92 тисячі 678, здається, кілометрів пробіг всього. І це просто ні про що, враховуючи, що машина вже їй багато років. Можливо, нею користувались інтенсивно, можливо, їздили навіть і по країні також мандрували, але ось вона стоїть вже давно. Чому я кажу, що він не кермує вже якийсь час, бо маю досвід, точніше, знаю про те, що ось, наприклад, один з моїх клієнтів Крістіан, якому 95 років, може вже 96 виповнилось. Йому минулому році тільки відмовили, але не в правах на кермування, а саме страхова компанія більше не страхує його як водія. А це впливає на те, що не можна сідати за кермо, якщо в тебе нема страховки. Тож, власне, з того часу, як він більше не сідав за кермо, машину вони продали. Вона приблизно така сама була ось модель, якій багато років, але якою дуже помірно користувались. Продали вони машину, тепер є місце в гаражі, чому Полет дуже радіє, бо є де і білизну розвісити. <laughs> Так, і після цього я її тепер воджу за покупками у справах, бо чоловік вже не сідає за кермо. В жилетках це батьки, бус, велобюс чекають дітей. Те, що я раніше розповідала, що середи організовують ось таке проїзд і повернення зі школи дітей на велосипедах саме. Ой, знову мене вмовила погуляти. Голодні всі, але їй треба хоча б одну хвилинку погуляти цій дівчинці. Хлопчики поїхали додому, старші вже вдома мають бути. Їдемо.
У нас сьогодні ось такий обід ще з запасів, те, що нам давали в Ресто де Кюр. Це касоле, традиційна ось страва півдня Окситанії. Ось так це виглядає. Непогано, але на швидкоруч і треба їсти ці запаси. Тож такий обід у нас буде. Там м'ясо і сосиски, квасоля в соусі. Може, і не дуже виглядає, але доволі смачно і головне, що поживно. Там є ось такі позначки на продуктах, і ось А означає, що корисно і поживно. Тож, не сумніваюся, що непоганий варіант, як для обіду. Все, йду на роботу. Діти всі вдома, а мені треба ще 2 годинки попрацювати. Взагалі не дуже напружений і день, ну, як і тиждень. Сьогодні всього 5 годин вийде працювати. Я одягла куртку джинсову, бо щось мені <laughs> було холодно в квартирі, хоча на вулиці доволі тепло. Але є одне але, як то кажуть, їхати мені більше 3 кілометрів в одному напрямку велосипедом. Так, куртку зняла. Перегрілася. Все, на сьогодні все. Щось ніхто на вулицю не вийшов, як я бачу. Чому? Роблять вигляд, що не чують. Може, вже виходили? Навряд чи. Ні, курки сидять всередині, ще ніхто їх не виходив випасати. Зараз разом підемо. 3 яйця?
Мені мене ще вже ногу.
Лія, не роби так на сітці, вона порветься, доць.
Взяти.
Добре, обережно, не розбий. А де третє, Петро? Два.
Там.
Два?
Угу.
Маловато, як за цілий день.
А треба почекати, коли буде отак от.
Це скільки?
5.
Точно.
А тут два.
Ти хочеш зі мною сфоткатись?
Угу.
Дощик накрапає.
Так. Мурахи.
Оу. Дощик накрапає. Давайте під дерево. Під деревом точно не крапає.
Але може блискавка вдарити.
Нема ніяких блискавок.
Ти чому звук грому?
Ні, але якщо перша блискавка вдарить в дерево.
Ну, зараз не схожа погода на те, що буде блискавка. Не так це відбувається. Це має бути справді чорні хмари, які різко заходять. Так? Діти заганяють курей. Точніше, заносять, лагідно на ручках переносять. Йдемо вже додому. Хотіла б ще розповісти про те, які атракції заплановані на найближчий час в школі, власне. Тобто, окрім шкільної програми і процесів навчання, ну і в лійному випадку це все ж таки більше вони граються, більше розважаються, і в такому режимі вони, власне, навчаються. Є в них навіть норми певні, має вона знати алфавіт, має вже вміти рахувати, знати візуально цифри і літери, і голосом ретранслювати на пам'ять теж. Ось такі норми у чотирирічок насправді. І починають вони трохи по складах, щось там через пісеньки, через читання вчителями, дорослими для дітей, вони починають ознайомлюватися з книжками. Як ви, власне, щоразу бачите, як Лія приносить нову книжку, в них є шкільна бібліотека, так би мовити, вона на два класи, одне приміщення, одна бібліотека саме по віку для чотирирічних дітей. І вони можуть раз там на кілька днів міняти повертати ту, що брали раніше, будь-яку, і на свій вибір обирати іншу. Тож Лія в нас постійно міняє ці книжки, приносить додому, розглядають. Всі діти розглядають, всім цікаво. Вони доволі дотепні, смішні книжки, ті, що Лія обирає, цікаві. Вона все більше про якісь казочки, про принцес, драконів. Останню книжку вона принесла там про відьму. Якась смішна, дотепна книжечка. Ну, хлопці оцінили теж. Власне, <clears throat> окрім всіх цих активностей, є додаткові. Наприклад, Лія вже місяць щовівторка їздить в басейн, їх класом везуть в сусіднє містечко. В Ріо є критий, так би мовити, з дахом і засклений басейн. Я зараз поясню, чому я про це кажу, який працює цілий рік, і, власне, зараз черга Ліїного класу, ну, паралельно у нас два класи однорічок, точніше, <laughs> одного віку дітей. І в Ріо вони там проводять, ну, поїздка в них може займати від 2 до 3 годин, а я думаю, безпосередньо, ну, це і на те, щоб дітей зібрати, перевірити, чи вони нічого не забули і так далі, і так далі. Ну, десь 2 години, я думаю, в них після обіду на це йде. Але в нас тут у місті є басейн, теж літом я знімала влоги, показувала вам, як ми туди ходимо. Я навіть після роботи намагалася встигнути з дітьми там побувати. Неподалік нас, тут буквально 2 хвилини йти треба, є відкритий басейн, він літній. І ось саме в червні, з 1 червня він має відчинитися. Незважаючи на те, що погода в нас ще не спекотна на диво, бо зазвичай ті попередні роки було вже дуже спекотно в цей час, і відкриття басейну це було щось дуже класне, приємне і вчасне, то зараз через те, що прохолодно видає, ну, <laughs> якось так вже й не очікуєш, коли його той міський басейн відкриють. Він муніципальний, але коли ще є школа, до середини липня, в будні дні його можуть відвідувати тільки школи. Ну, тобто діти-школярі, їх теж по черзі, класи їздять в певний день, в певний час. І Лія в тому числі в минулому році їй було 3 рочки, але їх ось класом возили туди, там є різної глибини басейни. Власне, і чекаємо, що почнеться в цьому році. Це теж ось така атракція, поки що не оголошували, як вони будуть їздити туди. І старші діти, ну, в молодшій школі теж будуть в тому басейні, принаймні кілька разів за 1,5 місяці мають встигнути там побувати. Окрім того, у нас зараз епопея з заповненням різних документів, дозвільних, медичних і так далі, тому що Петро їде в гори до озера, де вони там будуть і на каяках кататися, і ходити в походи, Ну, і жити там 5 днів, ось такий табір, який організований саме школою, вчитель і супроводжуючі люди, аніматори, всі разом їдуть туди відпочивати. Петро дуже чекає на це. Це не безкоштовно, але ми оплачуємо, батькам треба оплатити, здається, там десь третину, це 250 євро. Іншу на себе оплату бере мерія, муніципалітет, ось така організація тут цього процесу. Власне, і щоб дитина туди поїхала, ми маємо надати і страховку від нещасних випадків, ну, і страхування має бути обов'язково, має бути там медичні процедури типу вакцинації і такого іншого. Потім треба заповнити різні рекомендації, якщо в дитини є якісь захворювання, їй потрібні медикаменти, все це теж треба. Ну, все дуже серйозно, офіційно, і кожна ось така момент відповідальності, він має бути прописаний, під всім треба батькам підписатися, тобто, ох, а коли ще з французькою не так все просто, і з цими документами, там самі французи не завжди знають, як то що заповнювати, тож доводиться на це витрачати час. Плюс документи на коледж треба оформлювати, там дуже багато різних теж папірців, паперу багато, ціле досьє треба заповнити. І старші діти теж мають свої... Ну, тобто йде підготовка до наступного навчального року, ну, а просто Петро ще й переходить в коледж, то в нього ще більше цього всього адміністративного процесу, в який ми залучені як батьки дуже так суттєво. А ще у Лії у п'ятницю буде спектакль. Це підсумкова така творча робота, яку теж діти разом з вчителями готувалися. Вони і так було в нас щороку. Ну, тобто це було і в Гриші, і в Петра, там, ну, і у всіх дітей вони мають представити свій виступ, і у Лії він буде ось у п'ятницю. Тож я працюю, і мені треба буде її забрати і одразу з нею туди їхати. Треба це все організувати. Трохи я заклопотана з цим всім, ну, школа добігає кінця. В принципі, так, діти навчаються до середини липня, ну, то в цьому році до 6 липня включно будуть вчитися. Але за вже нашим досвідом вже знаю, що останні там принаймні 2 тижні це вже буде, ну, просто навчання вже не буде. Вони будуть їздити на різні екскурсії, знову ж таки басейни, якісь ще розваги, ну, ходити в бібліотеки, кінотеатр теж вони тут відвідують місцевий. Багато всього такого активного і мало самого безпосередньо навчання, плюс велопоходи в них будуть. У Петра ось був у вівторок, вони їздили, але вони впорались за першу половину дня, а у другій половині дня ходили в кінотеатр. Тобто ось таке навчання, така Таке навантаження програмне, скажімо так. Добре, я затягнула вже цей відступ, хотіла просто вам сказати, чим зайнята голова, думки і руки. І щовечора ось ми ділимо з чоловіком навпіл, хто сьогодні які документи кому оформлює, що підписує і так далі. Ну, а що ж, хтось мені обов'язково з доброзичливиць напише, що ж ви хотіли, п'ятеро дітей. Ну так, ми так і хотіли. Добре, ми впораємося, я ж насправді не скаржуся, а розповідаю, думаю, що вам цікаво знати такі моменти, як тут все влаштовано. Ось, і буду продовжувати це робити. Я вам вдячна за те, що залишаєтесь на каналі, що переглянули це відео, додивились до кінця, дослухали мене до кінця. Тож, будь ласка, поставте вподобайку, не забувайте, напишіть мені коментар, привітання, або, можливо, у вас є якісь запитання залишились. Пишіть, будь ласка, я буду відповідати або в самих коментарях, або буду окремо відео записувати, щоб більш широко відповідати на те, що вас цікавить. Дякую, до нових зустрічей. Бувайте!